Володимире, отже, розкажіть детальніше, будь ласка, про норми цього законопроекту. Як може змінитися покарання для водіїв за перевищення швидкості?
Дійсно, зараз дуже актуальне це питання, бо штрафи, які зараз існують в нашій країні за перевищення швидкості в триста сорок гривень, вони не відповідають адекватній ситуації, ні економічній. Дуже давно ці штрафи введені, і навіть якщо ти сплачуєш протягом десяти днів цей штраф, то ти сплачуєш вже не триста сорок гривень, а сплачуєш сто сімдесят гривень і, в принципі, можеш далі продовжувати порушувати. Це дійсно така кричуща практика, якої немає в Європейському Союзі, і ці дозволені плюс двадцять погрішність, яка у нас є в законодавстві, що можна перевищувати швидкість на плюс двадцять кілометрів і не нести за це відповідальність, вона впливає на рівень смертей і травмувань на дорогах. У нас, на жаль, Україна, попри війну, ще втрачає кожен день рекордну кількість людей на дорогах через саме перевищення швидкості. За соціальними опитуваннями, за е, статистикою Державної патрульної служби, сорок один відсоток травмувань і смертей на дорогах відбувається саме через перевищення швидкості.
От, власне, про ці двадцять кілометрів плюс швидкісний поріг, розкажіть, як плануєте змінити його?
Він має зменшитися і стати таким, як є в більшості європейських країн. Це дозволена погрішність плюс десять, але якщо ти перевищуєш швидкість на одинадцять кілометрів, то з цього кілометра вже починається відповідальність. Але відповідальність іде не загальна, а відповідальність іде пропорційна. Чим більше ти порушуєш, тим більше ти сплачуєш. І відповідно ми цим законопроектом пропонуємо за перевищення швидкості там на десять кілометрів плюс до дозволеної триста сорок гривень, і так пішла градація до плюс вісімдесят. І якщо ти перевищуєш на більш ніж вісімдесят кілометрів на годину, відповідно, ти сплачуєш штраф три тисячі чотириста гривень. І ще вводимо додаткову відповідальність, якщо ти створив через перевищення швидкості надзвичайну ситуацію, складну ситуацію на дорогах, аварійну ситуацію, то ти можеш втратити своє водійське посвідчення на шість місяців або рік.
Пане Володимире, зараз в реєстрі боржників майже два мільйони несплачених штрафів за порушення правил дорожнього руху. Більший штраф, на вашу думку, змусить водіїв ретельніше стежити за своєю швидкістю, швидкістю автомобіля?
Я переконаний, що водії, вони відповідальні тоді, коли є камера фіксації, автоматичної фіксації, коли вони знають, що є високий штраф і є відповідальність за перевищення швидкості. Наразі ті, я думаю, що борги, які накопичилися у українців, вони не в більшості концентровані через те, що люди просто забувають сплачувати ці, ці борги і ці штрафи, а відповідно виконавча служба не допрацьовує, не нагадує людям про ці штрафи, і відповідно ця заборгованість вона зростає. Стосовно довіри, то я переконаний, що ну, більшість українців довіряє автоматичній системі фіксації порушень швидкісного режиму і, відповідно, можливо, ще штрафні бали і інша практика, яка застосовується в Європейському Союзі, в комплексі, може дати результат, і ми зможемо вийти на показники ті, які є, наприклад, у нашої сусідньої держави Польщі, яка за допомогою штрафних балів і зменшення цього дозволеного порогу швидкості плюс десять, вона змогла скоротити травмування і смертність на дорогах на мінус тридцять відсотків.
А от, власне, що таке система штрафних балів? Можете трошки детальніше розказати, як вона працюватиме на практиці?
Ця система, вона дуже цікава, вона давно вже використовується в Європейському Союзі. Її філософія в тому, щоб люди знали, що якщо вони регулярно порушують правила дорожнього руху, незалежно чи це швидкісний режим, чи це паркування, чи це створення там якихось аварійних ситуацій і так далі, вони накопичують бали. І в залежності від того, скільки вони накопичили бали, це може впливати на те, що вони можуть втратити своє водійське посвідчення. У нас же, якщо ти не можеш кожен день порушувати швидкісний режим, і є такі ліхачі, як кажуть, і мажори, які кожен день по десять штрафів мають, але продовжують швидко їхати на машині, створювати аварійні ситуації, наражати себе і людей на небезпеку. І, відповідно, в законодавстві зовсім не передбачено ніякої додаткової відповідальності для таких людей. Їх тільки може лякати сума штрафу. Але, як ми бачимо, ті штрафи, які зараз є в нашій країні, і той дозволений поріг плюс двадцять, він якраз і толерує таку, таке перевищення швидкості серед таких ліхачів.
Пане Володимире, тоді питання, чи плануєте розширювати мережу цих камер відеофіксації правопорушень?
Вже давно, вже, я думаю, протягом п'яти років ми постійно говоримо про те, що ця мережа має розширюватися, вона дисциплінує водіїв, вона прибирає людський фактор, мається на увазі корупцію.
Пане Володимире?
Відповідно,
Так, так, будь ласка.
прибирає корупційні ризики і, відповідно, наші громадяни довіряють автофіксації. Тому її треба розширювати, це зменшення швидкості в наших містах, відповідно, прозоре покарання за перевищення швидкості чи порушення правил дорожнього руху і, відповідно, дисципліна для наших водіїв.
Пане Володимире, коли парламент може розглянути цей законопроект?
Зараз цей законопроект тринадцять триста чотирнадцять знаходиться в профільному комітеті з питань правової політики, правоохоронної політики, і, відповідно, він після узгодження на цьому комітеті має винести в зал, і ми маємо за нього проголосувати. Я думаю, що це має відбутися якнайшвидше, бо результати від цього законопроекту ми можемо відчути дуже швидко, і це ми розуміємо з практики європейських країн.
І наостанок хочу ще запитати, а які ще існують, зокрема в Європі, методи обмеження швидкості в містах, зокрема?
Це і інфраструктура, це е, якісь островки безпеки, це штрафні бали, про які ми говорили, е, це ліміти швидкості, пропорційна відповідальність за перевищення швидкості. Це комплексне таке питання, яке якраз і дає результат, е, це зменшення втрат людських на дорогах по, по всьому світу. І ми цю практику е, маємо впроваджувати в Україні, бо зараз ця ситуація на дорогах, вона критична і кричуща, і ми не можемо дозволити собі втрачати кожен день біля десяти людей травмованих або загиблих на дорогах.
І я так розумію, цей законопроект – це перший крок для цієї адаптації європейської практики.
Так, це один із кроків, які ми маємо запроваджувати для того, щоб нашу країну і наші дороги зробити для дітей, для людей безпечними.
Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову, за ваші роз'яснення і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Крейденко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури.
Дякую вам.
Дякую.